Повернення з війни – це не кінець шляху, а новий виклик. Сьогодні багато хлопців та дівчат повертаються з війни, та виникає багато запитань. Нещодавно для військовослужбовців, ветеранів та членів їх сімей Хаб «Ветеран» відчинив простір «Твій шлях додому».
А я звідки знаю?
Тут допомагають отримати юридичну та психологічну підтримку, знайти роботу, отримати освіту, пройти реабілітацію.
Да? Я маю сказати. Що?
Директор ветеранського простору Тарас Сасовський розповів, з якими проблемами до них звертаються найчастіше.
Ні, не маю. А скільки загалом от людей в день приходить?
Ну, основне, це, на мою думку, це юридичні питання, тобто це не невчасне так, відправлення частинами якихось документів для військових, не, не своєчасне оформлення там військово-лікарських комісій, проблема з виплатами. Навіть буває таке, що банально хлопці документи втрачають, згоріли документи, тобто поновлення там чи паспорта, чи військового квитка, ну, такі якісь питання. Ну, стараємося закрити якби всі моменти. Перше, це наші фахівці супроводу, це такі універсальні солдати, які спеціалізуються і на юридичних послугах, і на, нам навіть допомога в працевлаштуванні, ну, намагаємось, допомога в перекваліфікації, в навчанні.
У ветеран-хабі допомагають не тільки бійцям, а й їхнім близьким. Окрім емоційного навантаження, це також юридичні та соціальні питання, необхідність адаптації до нових умов життя. В хабі працюють фахівці супроводу ветеранів, що допомагають з вирішення запитів військовослужбовців, демобілізованих осіб та членів їх сімей.
На даний час у нас таке є питання, воно досить складне, що людина померла під час проходження служби, тобто він повернувся з позиції і помер, ну, там, здається, серце. І при, ну, при розтині судмедекспертиза не, не дооформила всі документи, не було, не було висновку експертизи, що він не, не, не знаходився в стані алкогольного сп'яніння. І людина, ну, вірніше, сім'я не може, ну, не може отримати зараз, по, по, по цей час не може отримати виплати. І, власне, ми зараз подали документи, там подали запити на цю, на суд, судмедекспертизу, це, здається, Харків, щоб вони провели повторне дослідження, ну, там є якась там процедура, певно, щоб вони видали саме це висновок, що він був тверезий, тобто, що він не був під впливом там, чи алкоголю, чи наркотичних речовин, щоб люди могли отримати нормальну виплату по, ну, по його смерті.
Повернувшись з війни, потрібно знову звикати до більш мирного та спокійного життя. Хтось адаптується легше, хтось довго знаходить рівновагу, а комусь потрібна професійна допомога. Саме тому у «Хаб Ветеран» психологи знаходять підхід індивідуально до кожного.
Намагаємось всебічно допомогти ветеранам. Ми тут у нас є психолог, який проводить також по потребі, проводить заняття з ветеранами. Психолог зараз нам впроваджуємо такі елементи, як різні такі ком'юніті, гутірки, ігри, навіть для ветеранів. Плануємо проводити також якісь покази фільмів, ну, для ветеранів, власне, щоб комунікація, спілкування між своїми.
І вже, ну, по, по саме по, від, від самої людини відштовхуємося, кому що заходить, комусь заходить спорт, комусь заходить якась арт-терапія. У нас підписані меморандум там із спортивними клубами, із арт-майстернями. Ну, тобто людину направляємо в те, до чого його, скажімо так, тя-, тягне, де що йому буде допомагати.
Підписані меморандуми – це важливий крок у розширенні програм підтримки. Ці домовленості допоможуть ветеранам швидше знайти своє місце в мирному житті. Вони зможуть відновитися, віднайти себе та повернутися до життя. Адже повернення до мирного життя – це не тільки вирішення юридичних та соціальних питань, а й глибокий особистий процес адаптації, який ветерани проходять після служби на фронті.
Наші дівчата спілкуються з людьми, ну, пропонують. От є можливість така, там, піти тобі там помалювати, просто порелаксувати в арт-студії. Бо, ну, її засновницею є Тетяна Мілковська, яка, власне, втратила на цій війні, втратила сина, тобто їй ця тема дуже близька, вона з хлопцями, з дівчатами, з ветеранами вона спілкується на рівних, вона розуміє, що їм потрібно, і вона їх також витягує декого через це малювання, через мистецтво. Ну, це, це індивідуально, кому йде, кому ні. На базі спортивного клубу «Плаза» в нас існує ветеранська збірна нашої громади, де хлопці, в тому числі я, виїжджають на змагання по Україні. І в минулому році ми виїжджали на чемпіонат світу серед ветеранів. Це він був в рамках Арнольд Класік. Трошки там назбирали золота.
Проте на досягнутому ветеранський простір не зупиняється. Тарас Сасовський зазначив, що організація постійно розвивається, шукає нові можливості та відкрито сприймає ідеї як від ветеранів, так і від громади. До хабу можна звернутися з пропозицією, яка може бути корисною для ветеранів. Якщо ініціатива виявиться доцільною, команда хабу готова її обговорити та реалізувати.
Ми зараз плануємо долучати ветеранів до такого виду адаптації, якби релаксу, як іпотерапія. Це тобто спілкування, проводження часу з, з кіньми. Це, воно, це досить дієва практика. Це, ну, в нас на Україні, в Україні, на жаль, немає клінічних досліджень по ефективності, але за кордоном, зокрема в Ізраїлі, ми спілкувалися з ізраїльськими психологами, вони кажуть, що в них є дослідження, які показують ефективність такого виду терапії для, саме для ветеранів війни.
По допомогу ви можете звернутися за адресою проспект Волі, будинок двадцять три, з понеділка по четвер з восьмої тридцяти до сімнадцятої тридцяти, у п'ятницю з восьмої тридцяти до шістнадцятої п'ятнадцяти.
Половина того, що ти в нього питала, ти.